На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того й щирим серденьком вітала. Самій недовго збитись із путі, та трудно з нею збитись у гурті. Непевна путь, мій друже, в нас обох. Ходи, шлях певний швидше знайдем вдвох. Ох, довгий шлях сей, тяжко йти по йому. Найтяжчий для того, хто одинокий. Та не сама я на шляху тяжкому, я не сама мандрую світ широкий. Самій недовго збитися з путі, та трудно з нею збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голоса я гучного не маю. Коли ж хто сльози лє з тяжкої муки, скажу я, разом плачмо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи, гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вглядіти бажаю тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду? Чи стріну, може, де й квіт барвистий? Чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах. Коли ж кому замрію тії зорі, і він їх привітає гімном вільним, хоч не побачу я нічого у просторі, не назову співця я божевільним. Бо часом промінь світовий не видно через порох шляховий.